Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені дуже хочеться поговорити з вами про парфумерний бренд і його парфуми. І особливість цього бренду, власне, для мене, це те, що парфумерію, яку він пропонує, вона вся дуже хорошої, такої високої якості. І саме приємне в цьому бренді те, що вартість парфумів знаходиться в бюджетному сегменті. І мова в сьогоднішньому відео піде про бренд CALVIN KLEIN. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з того, що CALVIN KLEIN – це дуже відомий американський бренд і бренд одягу, бренд аксесуарів, ну і в ньому представлена парфумерна лінійка. І оскільки основною такою філософією бренду є лаконічність, простота, чистота ліній в усьому, що вони роблять, пікантна сексуальність, вона присутня як в рекламних кампаніях бренду, так і в таких якихось внутрішніх завуальованих меседжерах, які компанія посилає своїм користувачам. Тому всі оці такі характеристики і цінності бренду, які стосуються одягу та аксесуарів, також вони втілені в парфумерії. І сьогодні з великим задоволенням хочу поговорити з вами про аромати цього бренду, які, власне, є в моїй колекції. І мені було дуже приємно піймати себе на думці. Всього в моїй колекції 7 ароматів цього бренду. І я спіймала себе на думці, що, в принципі, кожен, ну от оця сімка ароматів може покрити будь-яку ситуацію в житті, будь-яку нагоду. Ця сімка і аромати в ній, вони настільки універсальні в своєму прояві, кожен з них має якусь свою специфіку, але цих семи ароматів було більш ніж достатньо, аби користуватися їми цілий рік і присвятити час знайомству саме з брендом CALVIN KLEIN. Тож сьогодні я в такому коротенькому експрес-форматі опишу вам ці аромати, поділюся своїми враженнями про них, ну і порекомендую від себе кожну з цих композицій, тому що мені вони всі-всі дуже подобаються.
Важливо зауважити, що вперше парфумерна лінійка в бренді Calvin Klein з'явилася в 1981 році. Це був аромат Calvin Klein for Women. Ну і після цього парфумерного успіху почалися нові такі парфумерні здобутки в компанії, почалися залучатись до роботи відомі парфумери, ну і створюватися парфумерні шедеври. І першим парфумерним шедевром, з яким я нещодавно познайомилася, і, до речі, завдяки вашим рекомендаціям, це аромат Calvin Klein Obsession. Неймовірно красива, глибока композиція про ваніль, про амбру, про оце таке димне звучання ладану, це приємне поєднання з квітами. Тут дуже цікаво використаний ваніль, він і на старті знаходиться, і в базі. І це такий глибокий, розкішний, елексирний, якийсь насичено і інтенсивний, п'янкий аромат, дуже красивий. Він мені знаходиться на грані такої унісексовості. Цей аромат дуже приємно зчитувати як жінок, так і чоловіків. Якась така красива, глибока, дещо смоляниста, я б навіть назвала манера прояву аромату, дозволяє мені віднести його до категорії ароматів з глибоким звучанням, які дуже красиво будуть звучати в прохолоду, в якийсь такий уже період, коли хочеться зігрітися, і оцей аромат дарує таку неймовірну ауру якоїсь теплоти, затишку, глибини. Але якщо мікродозування, то цей аромат дуже красиво в тепло звучить на вечір. От зовсім трошки його в теплому середовищі він теж дуже красиво проявляється. Аромат з'явився в 1985 році, і з того моменту ось уже 40 років радує своїм фантастичним звучанням своїх шанувальниць. В 1888 році шанувальників бренду Calvin Klein знову чекало нове красиве парфумерне знайомство. Цього разу це був аромат Eternity for Women. На цей аромат є величезна кількість фланкерів як для чоловіків, так і для жінок. Але перший аромат, який започаткував всю цю лінійку, звичайно, був аромат Eternity for Women. Його створила Софія Гройсман. Бренд залучив і користувався послугами цього дизайнера парфумерії. До речі, в мене є на каналі огляд біографії Софії Гройсман. І там я розповідаю таку коротеньку історію створення цього аромату, тому що в Кельвіна Кляйна, це засновник бренду, була каблучка, яку він подарував дружині і собі, весільна каблучка. І всередині цих каблучок було вигравіровано слово Eternity як символ вічного кохання. От історія кохання Кельвіна Кляйна до дружини, вона така вже як історична в бренді, і саме вона стала натхненням, завдяки якому світ побачив аромат Eternity. Софія Гройсман відома своїм Своєю філігранною роботою з квітковими компонентами. Ну і це, відповідно, вийшов такий красивий квітковий аромат, досить глибокий, багатокомпонентний. Тут відчувається як нота традиційна жасмину та троянди, тут і нарцис, тут і приємна тональність гвоздики, і фіалки. Дуже красива конвалія, цитрусові, приємний, елегантний, в міру інтенсивний, досить такий свіжий аромат. Дуже красива композиція, люблю її. Ну і ще, знаєте, коли знаєш цей весь контекст, в якому був створений аромат, він набуває ще якогось такого додаткового фльору. Ну і далеко не будемо ходити. <clears throat> Один з фланкерів на аромат Eternity – це Eternity Moment. І це вже легша, сучасніша версія. Світ вона побачила в 2004 році, і це вже більш лаконічно, так більш витончено цей аромат звучить та побудований. Він побудований довкола ноти жасмину, півонії, лілії, лічі, малина та диня на старті знаходяться. Мускус, сантал, кашемірове дерево та палісандр в базі теж дарують аромату приємну легкість, ясність, таку дуже комфортну глибину, жіночність, елегантність, легкість, невимушеність цього аромату. Вони просто фантастичні, дуже красива композиція, знову ж таки, бюджетна вартість і можливість поповнити свою колекцію хорошим якісним ароматом. Дуже люблю цю композицію. Якщо продовжувати говорити ще про більш такі, можна сказати, давні аромати бренду Calvin Klein, то ще в моїй колекції з'явився представник, це аромат Escape, Втеча. І він датований 1991 роком випуску, він ще такий складно побудований, тут багато різних компонентів, як квіткового, так і цитрусового походження, деревинні ноти. Але для мене тут, от коли дивишся на піраміду, тут всього багато. І смородина, і лічі, і диня, і абрикос, і цитрусові ноти, і троянда з жасмином, деревинна тональність. І здається, що аромат досить щільний та важкий. А насправді він якийсь легкий, невагомий. Я от буквально тижня зо два вже насолоджуюсь цим ароматом, розношую його і хотіла з вами поділитися враженнями от в рамках парфумерії бренду Calvin Klein. Дуже класна стійкість, шлейф і оця якась така легкість та невимушеність, яка дуже доречна в спекотні дні серпня вже, мені неймовірно імпонувала. І от ще таке одне приємне знайомство з ароматом бренду у мене відбулося. Якщо продовжувати далі і говорити про красунчика, який колись у мене був давно, це аромат Ейфорія. І це теж одна з З культових композицій бренду, наскільки вона красива. Я користувалася цим ароматом десь, ну, мені тоді було 25 років, то це десь там в 10-му році. І тоді він мені ніби якось по-іншому звучав. А зараз я придбала цей аромат, і в ньому стільки глибини, стільки розкоші, стільки якоїсь такої ефектної краси. І оце неймовірне поєднання лотосу, чорної орхідеї, красивої тональності махагоні, збитих вершків, гранат, фурма, зелені акорди на старті. Воно все так круто міксується, так ефектно звучить, виразно, якось, ну, для мене знову ніби якесь нове відкриття в ніші сталося, тому що, ну, аромат абсолютно неймовірний і дуже красивий. Він от і зараз влітку, якщо таке коректне дозування, невелике, помірне, і на холод, я впевнена, він буде прекрасно звучати, тому я також від себе щиро вам рекомендую Calvin Klein і його аромат «Ейфорія», неймовірно красивенне, ефектне, виразне звучання. Ну, звичайно, влітку я б не могла не згадати і не користуватися ароматом Calvin Klein Into You. Ну, як це красиво, якесь воно таке просте, знайоме, дуже зрозуміло і неймовірно красиве звучання цього аромату. Ну, мене просто захоплює, я вже не пам'ятаю, друга, може, третя пляшка, тут уже теж половина, ну, буду оновлювати, якщо станеться так, що закінчиться, активно в мене купують цей аромат, він багатьом подобається. Ну і знову ж повторюсь, і бюджетна вартість, класне звучання, для літа воно дуже-дуже комфортне, якась це така приємна лактонність в ароматі присутня. Кактус, орхідея, грейпфрут, бергамот, лист смородини, кедр та амбра, м'яко, лаконічно, дуже красиво. Неймовірно, мені імпонує цей аромат, він ідеальний для літа. 100% він відповідає своїй вартості і навіть на порядок вище. Дуже класний, якісний літній аромат. Ну і фіналізувати ще буду красунчиком Calvin Klein, це аромат Beauty. Максимально лаконічна композиція, в якій поєднана нота жасмину, вона в серці. Стартує аромат амбреттою і фіналізується кедром. Це просто зрозуміло і в той же час дуже елегантно, якось так ефектно зібрано, по-жіночому, і в той же час якась така, знаєте, стильність відчувається в ароматі. Дуже класно, зрозуміло, доступно, можна використовувати будь-з якої нагоди, чи то в офіс, чи то на вихідний день, чи якесь святкування.
Прекрасна композиція, хороша стійкість та шлейф, як, власне, у всіх цих ароматах, про які я сьогодні говорила. Тому я сьогодні сміливо кожен з цих ароматів рекомендую вам до знайомства, до затесту, до використання. Якщо вам хочеться, аби в вашій колекції були хороші, якісні аромати, але немає такої можливості або взагалі бажання витрачати на це великі кошти, подивіться в бік бренду CALVIN KLEIN, в бік їхньої парфумерії, вона вас приємно здивує, і це знайомство дуже-дуже буде позитивним і матиме для вас такі, знаєте, позитивні наслідки, тому що, правда, ці всі аромати неймовірно красиві, дуже їх люблю сама, особисто їми користуюся, щиро рекомендую до використання і вам ці композиції. Якщо якийсь із сьогоднішніх героїв вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми героями. Також можете перейти за посиланнями під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я там також ділюся своїми ароматами, можемо поспілкуватися про парфумерію, можете озвучити своїх обранців, і я з задоволенням поділюся з вами цими ароматами, аби ви склали власну парфумерну експертизу, ну і, можливо, прийняли рішення про придбання повномірного флакону. Тому пишіть до мене, звертайтеся, з великим задоволенням відкликаюся на будь-які спілкування з вашого боку. Ну а якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємно ваша підтримка. Обов'язково в коментарях поділіться вашим парфумерним досвідом спілкування, співіснування з брендом CALVIN KLEIN, з їхніми ароматами, які композиції ви ще можете порекомендувати, аби познайомитися з ними, розносити, ну і бути приємно враженим якістю цих ароматів. Пишіть в коментарях, зустрічаємося там. А вкотре особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!